Radio U A Chicago.
Сьогодні в блоці про дипломатичний скандал у Словаччині, майбутню зустріч Зеленського з Макроном, обговорення антикорупційного скандалу у США, а також про російське судно, яке наблизилось до Гаваїв.
Традиційно розпочинаємо з України. Закінчилася тисяча триста шістдесят п'ята доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Росіяни здійснили один ракетний та двадцять вісім авіаційних ударів, застосували понад три тисячі двісті дронів «Камікадзе» та провели понад три тисячі чотириста обстрілів по позиціях українських військ і населених пунктів.
Президент Володимир Зеленський повідомив, що під час масованої нічної атаки росіяни навмисно били по столиці, застосовуючи сотні дронів та ракети, зокрема балістичні. У результаті удару було пошкоджено посольство Азербайджану у Києві. Президент Азербайджану Ільхам Алієв засудив атаку і заявив, що це не перший раз, коли росіяни ціляться у пов'язані з Азербайджаном об'єкти. Лідери двох країн також обговорили подальшу співпрацю та підтримку.
Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо опинився під шквалом критики після виступу перед школярами у Попраді. Він звинуватив учнів, які підтримують Україну, у підтримці війни та заявив, що вони можуть іти воювати, якщо такі сміливі. Учні відповіли протестом, стукотом ключів, а близько тридцяти старшокласників демонстративно вийшли із зали. Одна із школярок тримала український прапор.
Зеленський у понеділок відвідає Париж. Французький телеканал повідомив, що Володимир Зеленський найближчого понеділка зустрінеться з Еммануелем Макроном. На порядку денному енергетична безпека, економічна співпраця, оборонні програми та уточнення гарантій безпеки в межах коаліції охочих. Візит має зміцнити довгострокове партнерство України та Франції.
А тепер про реакцію США на корупційний скандал у Києві. Посол України у США Ольга Стефанішина розповіла, що українська сторона активно інформує Конгрес та Сенат про розслідування щодо можливої корупції в енергетичній сфері. Вона наголосила, розслідування стосується двох чиновників, які не пи-, не підпорядковуються напряму президенту України, а реакція Зеленського була миттєвою. За словами Стефанішиної, ситуація неприємна, але показова, адже, адже антикорупційні механізми працюють і створюють прецедент, якого раніше в Україні не було.
А тим часом стало відомо, що російський розвідувальний корабель знаходиться поблизу Гаваїв. Факс повідомляє, що російське розвідувальне судно «Карелія» було зафіксовано у п'ятнадцяти морських милях від острова Оаху ще двадцять дев'ятого жовтня. Берегова охорона США відтоді веде постійне спостереження з повітря і з моря. Судно не порушує міжнародне право, адже не заходить у дванадцятимильну зону, але його присутність викликала посилений моніторинг та координацію з військовими структурами США.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – тракової компанії Universe Carrier. Дякуємо за підтримку та віру у Radio U A Chicago.
А це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.